Літературний захід пам'яті поета, члена Національної спілки письменників України, керівника літературної студії «Бистрінь» Нестора Івановича Чира був організований і пройшов надзвичайно сильно. Адже мова йшла справді про велику особистість.
Ми з вами говоримо про Нестора Івановича, про його творчість уже без нього. Нам всім було добре з ним, друзям, які сьогодні є в цьому залі, в його товаристві, під його захистом, за його спиною. Але, як писав він у своїх сонетах, такою є правда вікова, що ніщо, на жаль, не вічне під зорею. Нестор Іванович сповідував таке кредо, що для всіх, для всіх отруйне жало супокою. І як би часом не було людині тяжко, то він радив, що вчимся жити і шлях земний свій плідно завершити в напрузі сил і розуму і дня.
Друзі по перу, члени літературної студії «Бистрінь» на пам'ятному заході про Нестора Чира вживали такі слова: учитель, батько, поет.
Пам'ятаю, одного разу я приїхала трошки швидше, бо залежні від транспорту, а не від години. І Нестор Іванович привіз Аллу Федорівну на ринок, щоб щось продуктів закупила. І каже, сідай, Галина Петрівна, в машину, побалакаємо. Підходить жінка і так дивиться пильно, а він каже, мабуть, вона хоче грошей. І вже він в кишеню, щоб їй дати, та й каже, ну так він мав почуття гумору, позолотити ручку, а вона каже, потім, потім, але дай мені свою ручку. Бере його руку, то літня пора була, що скло в машині опущене, і каже, ти не звідси, тебе інша земля народила, але ти для цієї землі принесеш велику славу.
Сім збірок поезії Нестора Чира – це творчість сповідь, будь то громадянська чи інтимна лірика, написані кров'ю серця, чистою сльозою душі, моментами істини із власного життя. Рівночасно Нестор Чир дав дорогу у літературне життя цілій плеяді молодих талановитих людей.
Він мій хрещений батько в літературі, тому що, напевно, без нього я б не відбулася як поетеса, або була зовсім іншою, і шлях мій творчий був би зовсім іншим, без нього і без Бистріні. Напевно, що кожен може про це сказати. Напевно, кожного він змінив на краще, не на гірше, на краще, тому що він мав таку властивість, яка притаманна небагатьом людям. Властивість змінювати людей на краще, тому що він сам був дуже хорошою людиною і біля нього хотілося бути таким самим, як він. У нас завжди був такий еталон, до якого ми прагнули. І в творчості, і в житті, і у суспільному, напевно, що якомусь житті.
І в любові до України, і в любові до людей. Так як я казала, цей чоловік вмів любити.
У своєму слові побратим Нестора Івановича, головний редактор районної газети «Народна воля» Іван Гриджук, слушно зазначив, що з нашого життя пішла людина досить значного масштабу.
Є між вами літстудійці, люди старшого покоління, середнього, є молодь, і далі буде молодь приходити. Просто би ви тримали той струмінь, ту струну завжди натягнуту. Знаєте, як у скрипці. І недобре перетягнути, і недобре не дотягнути. Струна має бути завжди натягнута, має видавати найкращі, найсердечніші звуки, би ви тримали ту струну. Кожний своїм віршем, кожний своїм твором, кожний своїм словом. Бо рівнятися ви маєте на кого.
На літературному вечорі пам'яті поета Нестора Чира прозвучало багато віршів про свого колегу, великого таланта і прекрасну людину. У найближчих планах літстудії «Бистринь» книга споменів про лірика і громадянина Нестора Івановича Чира.